Вітаю, друзі! Отже, чергова диверсія від цих зелених перезашкварених покидьків, які сидять у владних кабінетах. Мустафа Найєм, Кубраков, недавно звільнений міністр. Вони активно займались відбудовою. Тільки відбудовою не людям житла чи інфраструктури в зруйнованих містах, які звільнені і не можуть бути знову під ударом. Ні. Вони відбудовували дороги і мости, які були підірвані під час російського вторгнення. Е, всі говорять про дорогу і міст Вовчанськ-Харків, яку збудували там в декілька поліс і так далі. А я вам скажу щось інше. Ви чули вчора інформацію про те, що росіяни знову перекидають війська в Білорусь свої? І роблять це, роблять це е, відкрито. Це, про це вже залізничники білоруські повідомили, що їм сказали, йде перекидання, все. А ви знаєте, що чотири мости на Білорусь відремонтував е, Наємчик? Автодороги. Для чого? Щоб краще техніка заходила, ворог заходив, гуляючи, так як на Харків. Мене питання ще по оборонним спорудам, по Чорнобильській зоні. Питань дуже багато, відповідей, на жаль, нема. Бо при владі зелені диверсанти. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!